З нагоди сорок четвертої річниці заснування міста відбулась урочиста церемонія «Життя заради перемоги». Цього року не було переможців та пишних нагород. Присутніх об'єднала одна мета – подякувати тим, хто намагається зробити життя нормальним. Більшість військових не змогли особисто взяти участь у церемонії. Їхні відзнаки та сертифікат на купівлю тепловізору відправляться на передову.
Перша нагорода – це був сертифікат на отримання тепловізору. Це чекає наш підрозділ, тому що він виконує бойове завдання. І цей тепловізор просто необхідний для підрозділу. Далі були отримані грамоти. Грамоти отримав командир військової частини, грамоти отримали військовослужбовці, які несуть службу і виконують зараз бойове завдання.
Безмежні слова подяки та визнання адресовані нашим захисникам, які віддали своє життя у боротьбі з російським ворогом. Десять захисників відзначено нагородами за заслуги перед містом посмертно. Відзнаки отримали родини загиблих.
Марин Сергій Сергійович, солдат підрозділу територіальної оборони. З перших днів російської військової повномасштабної агресії став на захист рідного міста, вступивши до муніципальної варти. Згодом перейшов на службу до підрозділу територіальної оборони. Пішов із життя другого вересня під час виконання службових обов'язків. Відзнаку отримує дружина Наталя Григорівна Маріна.
Свій вклад в перемогу роблять усі, незалежно від віку та статусу. Тож публіці були представлені юні помічники-волонтери, які з перших днів війни поряд з дорослими допомагали у зборі коштів, гуманітарної допомоги та працювали руками. Серед них і Яна Літвінова. Дівчинка сортувала речі в гуманітарному штабі на рівні з дорослими.
Дуже задоволена. Я... Мені дуже подобалось допомагати у волонтерському штабі. Це для мене дуже е, приємно. Я допомагала розкладати одяг, е, збирати гігієнічні набори і все.
В рамках заходу з вітальним словом виступили чиновники з району та області. Урочистий захід творчо доповнили виступи колективів Палацу культури.
Баскетбол три на три у Ф С К «Олімп». Турнір «Южне стрітбол паті» відбувся двадцять п'ятого вересня. Участь взяли двадцять дві команди з Одеської та Миколаївської областей. Змагалися спортсмени у трьох категоріях – Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять та доросла. У стінах «Олімпу» турнір з баскетболу три на три відбувся вперше в історії змагань. Одним з основних меседжів турніру – привернути увагу до проблеми, яка пов'язана із утриманням комплексу, зауважують організатори.
Я считаю преступлением, если э, Одесская область, город Южный, э, ну, просто ну, не найдет возможности содержать такой, такой комплекс, потому что это, ну, мекка э, вообще спорта. Ну, нету таких сооружений такого уровня даже на Украине на сегодняшний день. За, за все там тридцать один год независимости это самое лучшее сооружение, которое отвечает европейским стандартам. Вы знаете, что какая богатая история у клуба «Химик» была, к сожалению, слово «была». Это волейбол, баскетбол. Тут, ну, тут не, не одно поколение ребят воспитывалось. И как минимум э, эти стены прошли девять сборников Украины, понимаете, которые сейчас выступали на чемпионате Европы. Это очень важно. То есть здесь, здесь должен быть развиваться детский баскетбол, здесь должны играть профессиональные команды. То есть здесь комплекс вообще, насколько я знаю, насколько он мультифункционален, он обязан функционировать как минимум для жителей города Южный. Соответственно, это будет и помогать как минимум и содержать этот комплекс, ну и он будет существовать в этом замечательном виде, в котором он на сегодняшний момент находится.
Зараз такий перехідний період, він дуже непростий, але маємо надію, що все це пройде дуже добре, що ця споруда буде приймати заходи найвищого спортивного гатунку. І якраз ми це і хочемо показати, що ось такі ось масові заходи, як зараз, навіть коли в Україні війна, ми зібрали двадцять дві команди, це дуже хороший показник. А якщо їх готувати більш злагоджено, такі от заходи, то ми можемо зібрати тут по п'ятдесят команд. Баскетбол три на три – це дуже прогресивний вид спорту, і тому зараз він дуже, дуже затребуваний у світі.
Серед учасників переселенці з Миколаєва. одинадцятирічний Станіслав Колижнюк займається понад два роки баскетболом. Вже не вперше бере участь у змаганнях зі стрітболу. Здобував і перші місця.
Граю на позиції, на позиції point guard. Виходить дуже гарно.
Ти хочеш стати професійним гравцем або просто займаєшся для себе?
Хочу професі- професійним гравцем, але е, якщо не вийде, то не вийде.
Переможцем дорослої категорії стала команда під назвою «Майамі». Це вихованці Б К «Хімік», які зараз грають за інші команди. Максим Досюк, Владислав Унгурян та Ростислав Кабанов. Ростислав – гравець збірної України з баскетболу три на три в категорії Ю вісімнадцять, вихованець Южненської школи баскетболу. На цьогорічному чемпіонаті світу став другим скорером змагань. Цього сезону має дебютувати в українській суперлізі.
Здесь вырос, зал особенно, Олимп, это тренировался, ра- раньше мечтал потренироваться в этом зале, потом подрос уже, уже играю, тренируюсь тут, ну, приятно, всегда в Южном приятно играть, тренироваться и быть в этом городе. Должен играть в Будивельнике, по идее, в Суперлиге. Э, Было, ну, предлагали в разные клубы за границей, но решил в Украине остаться, будет приятно играть в Украине.
Гравець команди чемпіонів турніру Владислав Унгурян виграв ще й конкурс триочкових. Як приз отримав м'яч. В категорії Ю чотирнадцять перше місце посіла команда з Одеси «Алеюп». В категорії Ю шістнадцять переможцем стала южненська команда «Чемпс».
Один, два, три. Побігли!
Першими вийшли на біговий майданчик найстарші учасники гри. Цьогоріч локацію змагань змінили. Дитячу програму «Перегони малюків» провели біля ганку Палацу культури. Малечу до фінішу батьки зазивали солодощами та іграшками. Вікова категорія учасників – це діти, які вміють бігати та повзати. Всього взяло участь в змаганнях близько тридцяти дітей.
Брали участь перший раз, минулому році ми не встигли записатись, було вже пізно і не було місць. Цього року записали сьогодні з перших, ну, в бігунах, то що нам уже два. І глядачі сказали, що вона прибігла перша. <laughs> А я тільки її бачила, то які прибігли інші діти під номером не бачила. І трошки розстроїлась, коли вона впала, а потім швиденько встала і побігла, то емоції зашкалювали.
Ми трошки е, з папою нашим просчиталися, потрібно було папі приймати хлопчика, тоді би він швидше доповз. А так він розгубився, переключився на других діток. Ну нічого страшного. Ми взагалі йшли за участю, а не за місцем. Підготовки такової не було, він вдома повзає просто. Вчора трошки до нас гості приходили і з ним, і з ним тренувалися. А так взагалі ми взагалі, ну, спонтанно так вирішили в п'ятницю в другій половині дня записалися.
Після бігунів на татамі вийшли найменші учасники конкурсу – повзуни. Хлопчики стартували досить активно, а дівчатка після старту вирішили трохи перепочити. В перерві між дитячими забігами на сцені виступили учасники колективів Палацу культури.
Вокалістів раптово перервала повітряна тривога. Мешканці швидко покинули місце проведення розважальної програми. Після відбою розпочалась церемонія нагородження учасників цінними призами. Перегони малюків, як зазначають організатори, стали однією з улюблених дитячих програм переліку заходів святкування.
Кожен рік, мені здається, що все це вже не цікаво, бо воно вже було багато разів, але тільки наступає у нас вересень і починають дзвонити батьки і кажуть, у нас народилася дитина, вона ползає, ми вже готові, а хтось, хто в минулому році був повзуном, він, вони розуміють, що мають змогу ще пробігти, і вони всі дзвонять і кажуть, все, ми готові. Тому ми вирішили в цьому році теж провести цей захід, це таке умовне розважальне змагання. До речі, ми запросили багато, на сьогодні було учасників внутрішньо переміщеної особи з дітьми, вони взагалі вперше приймали участь. Ми їх знайшли, ми їх запросили, ми нагородили наших учасників. У нас були спонсори, всі наші сьогодні мури, вони дуже патріотичні, вони от так, вони мають змогу, наші артисти, е, чекати чи боротися за мир, за перемогу. Вони розуміють, яка біда у нас в країні, і це наша відповідь ворогам, що незважаючи ні на що, ми будемо співати, ми будемо мріяти про мир, про перемогу і дочекаємося її обов'язково.
Учасники змагань, які не повернулися на свято за призами, зможуть отримати їх, звернувшись до Палацу культури.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Відкритий чемпіонат міста з веслування відбувся до дня народження Южного. Це перші з початку повномасштабної війни змагання на ставку. двадцять четвертого вересня під час урочистої церемонії відкриття почесну відзнаку від Одеського припортового заводу за заслуги в розвитку спортивного руху отримали веслувальник Ф С К «Хімік» Владислав Волошин та його тренер Сергій Мальков. вісімнадцятирічний байдарочник виступає у складі юніорської збірної України. Цього року він брав участь у чемпіонатах Європи та світу. У складі екіпажу четвірки на чемпіонаті світу серед студентів завоював бронзову медаль. Владислав підняв державний стяг перед початком відкритого чемпіонату міста.
Усміхнеться доля, згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці.
Для меня эта награда многое значит. Для меня эта награда в первую очередь индикатор того, что Южный поддерживает спортсменов, Южный материально внимание уделяет своим спортсменам и делает все, чтобы мы в дальнейшем показывали результаты больше и выходили на олимпийский уровень, и как Юрий Чебан показывали высочайшие результаты на том уровне. Для меня каждый гимн Украины, каждый взор на флаг наш – это мотивация работать дальше и завоевывать все новые ступени спортивные.
У відкритому чемпіонаті міста взяли участь веслувальники з Южного, Одеси та Чорноморська. Це хлопці та дівчата дві тисячі дев'ятого, десятого, одинадцятого та дванадцятого років народження. Понад сімдесят байдарочників та каноїстів змагалися в одиночках на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Южне було представлено вихованцями Ф С К «Хімік» та дитячо-юнацької спортивної школи. Дистанцію двісті метрів на каное виграв спортсмен Ф С К «Хімік» Єгор Сажнєв. тринадцятирічний хлопець лише півроку займається веслуванням. Золоту нагороду здобув вперше.
Я не выигрывал, и мне было, у меня было второе и третье, и один раз непризовое место. Нас на греблю позвали во второй месяц войны, и я б не знаю, чем я занимался, если б не гребля.
Команду з Чорноморська очолює вихованець Ф С К «Хімік» Дмитро Єфімов, який понад сім років вже працює в Чорноморську.
Дуже приємно, приїжджаєш як до себе додому, так виріс тут, навчався, мав, скажімо так, пів життя. От. І приємно привозити сюди вже спортсменів із Чорноморська. Кожен раз їм розказую, що я тут тренувався, що і на цій базі виросли е, олімпійські чемпіони світу, Європи. Звісно, приємно.
Влітку юні веслувальники інтенсивно тренувалися, тож мали можливість якісно підготуватися до цих змагань, розповів Сергій Чернишов. Відкритий чемпіонат Южного є завершальним випробуванням сезону для спортсменів цього віку.
Літо було таке у нас дуже активне, тому що не було літнього відпочинку дітей, ніхто не від'їжджав, тому ми дуже багато роботи провели. У нас на базі було до ста дітей в день, і тренери всі працювали. Я так, ну, просто хочу сказати, що дуже-дуже велика робота проділена. І сьогодні багато діточок, які також влітку прийшли і сьогодні змагаються. Це з початку літа, чотири місяці вони вже вміють веслувати.
За підсумком відкритого чемпіонату міста южненці здобули третину із всіх медалей змагань.
Стриманий і урочистий двадцять п'ятого вересня відбувся концерт колективів Палацу культури «Дружба», присвячений Дню міста. Артисти представили вокальні та танцювальні номери. Свою творчість глядачам дарували добре знайомі южненцям виконавці та новостворені колективи.
Я вкладав у виступ свою душу. Я хотів, щоб наші громадяни, співмешканці не турбувалися так, як це відбувається кожного дня, щоб вони не розгублювалися, щоб вони хоч трохи чули, що наше місто сьогодні день нашого міста.
В мене є четверо дітей, і от це повсякденні от ці заботи дуже е, пригнічують душу, і хочеться е, виступати частіше для людей, давати радість і давати вот эту, е, позитив, тому що хочеться вже, щоб вже війна вже закінчилася, і ми е, давали концерти вже такі позитивні, більш, більш частіше, ніж зараз.
Своїм виступом ми сьогодні співали англійську пісню «Yesterday». У нас була сьогодні прем'єра. Ми її дуже довго готували. Так як я нещодавно у колективі, але я дуже швидко все вивчив. І ми посилом хотіли трохи повеселити народ, щоб трохи відволікти їх від сьогоднішньої ситуації.
Концертна програма святкування Дня міста під час війни глядачів не обурила. Почувши музику, містяни підходили до ганку Палацу культури.
Я думаю, що це треба робити, підтримати людей, тому що люди в стресі від цієї ситуації, від війни в Україні. І я думаю, що народні пісні підтримають українців.
Тут таке, знаєте, дуже двояке враження, тому що з однієї сторони дійсно люди, які втрачають своїх близьких, то для них, можливо, це десь, можливо, навіть образливо, а іншим людям все ж таки потрібно давати якусь віру в краще. Тому тут кожен як сприймає для себе, мені здається. Ну, а все одно дякуємо, що відбуваються такі заходи в нашому місті. Дуже гарно.
Ну, должно быть что-то позитивное. Нормально, хорошо.
Ну, нам дуже подобається, цікаво, українські пісні співають. Якось відвлікає від е, сьогоднішніх подій. Ну, цікаво.
Людям треба якась встряска. Отакочки, це ж депресія вважається, а в депресії не можна сидіти. Да, ми переселенці просиділи там в депресії, то лучше отакочки послухати.
Де, звісно, що там робити такі вже гулянки, п'янки, то не треба. А отаке тут що, всі тверезі люди нормально, адекватні, я думаю, добре все.
Це не зашкодить, це не зашкодить.
Да. Да.
Цього року концертна програма до Дня міста була скороченою. В умовах війни репертуар артисти підбирали відповідний, розповідає директор Палацу культури «Дружба».
Це підібрати пісні, в яких будуть такі слова, які не загонять нас в безконечну тугу, а які дадуть оптимізму, але вони не будуть ну, викликати подив, що за гульня у вас тут. Нам, мені, я впевнений, що нам це вдалося.
Розширене відео концерту до Дня міста дивіться у програмі «Життя міста».